Весняний аніме сезон. Ціла низка невідомих для мене проєктів і третій сезон Клинка, мангу яку прочитав під час онгоїнгу. А що із себе представляє Пекельний рай? Це 127 розділів манги, які адаптуються студією Маппа. Перші два епізоди — це адаптація двох розділів манги. Всього ж у першому сезоні 13 епізодів, а отже приблизно будуть адаптувати по півтора розділи на серію. Мангу я не читав, тому буду просто ділитися своїми враженнями. Тому якщо історія мені сподобається, то можливо я колись проаналізую персонажів або ж арки. Що мені хочеться відзначити по візуалу і саундтреку аніме? По-перше, це очі персонажів, які виглядають красиво, і ти провалюєшся в цю безодню. По-друге, це кров. Яка б вона не була огидна, але у другому епізоді сцена з руками зроблена на відмінно. Саундтрек протягом аніме якось мені не дуже запам'ятався, можливо, треба більше епізодів подивитись. Але ось опенінг від групи Work в стилі людини бензопили з драйвовим саундтреком і цікавою постановкою кадрів, та й сам візуал драйвовий та красивий. Слова опенінгу теж мають сенс, так як розповідають про порожні тіла і бажання героя нарешті отримати спокійне життя. Ендінг співає Уру. Візуал спокійний і повільний, показує бубси героїні, яку покривають мерці. І ендінг теж є важливою деталлю у девелопменті персонажа, і тому після перегляду першої серії і ендінгу ти собі спойлериш дитинство Ямадо Асаймон Сагірі. І такий візуал мерців неважко було проробити, бо від Маппи виходить другий сезон саги про Вінланд, де якраз страждання порожнього Торфіна візуально ідентичні мерцям Сагірі. У головного персонажа Габімару зовнішність, звісно, прикольно виглядає, але серед самураїв є кадри, які виглядають поцікавіше. Особливо мене зацікавив ось цей місцевий Абарай Ренджі. Та й взагалом, дизайни ось цих ронинів аналогу Готея виглядають цікаво, хотілося б, щоб розкрили їх девелопмент. Щодо основної цілі героя Шонена, то вона для мене звичайна. Я вже бачив Ічіго, Денджі, який хоче помацати бубси і отримати кайф від життя, Гона Фрікса, що мріє знайти батька і дізнатись, чому той обрав професію мисливця, а не сина. Габімару — це шинобі, порожня істота без почуттів, який завдяки дружині, яка у ньому побачила людину, і від поцілунка якої той почервонів. Дуже схоже на те, як Узуї Тенген, який був ніндзя і виховувався як машина для вбивств без почуттів, змінив парадигму дружин, які виховувались як інструменти. Детальніше про це в цьому відео. Дівчина зі шрамом, яку б ніхто не захотів брати у дружини, стала парою для вбивці, доповнюючи його, а він її. Вона та, хто тримає його життя, і тому той боїться відсікання своєї голови. Габімару вбивця, який навіть даймйо, який кайфував від битви в'язнів, змусив тремтіти від страху, коли той виривав і кусав жертв, яких змусили напасти на головного героя, щоб отримати місце під сонечком. Сама побудова сюжету цікаво вплетена з розкриттям лору світу, наприклад, як побудована система даймйо, який клан править, що в принципі є і у Вагабонді. Таким чином, Ти можеш зацікавитись історією Японії, заглиблюючись у контексти. Бачимо різноманітні способи страти людей, і що важливо, для відсікання голови потрібно прикласти зусилля, щоб не рубати по декілька разів, причиняючи неймовірні страждання своїй жертві. І це теж лорно вплетене в сюжет. Головний герой у порівнянні із Сагірі виглядає імбово, окам'яніння шиї, як у титана, сила, яка здатна стримати биків. Неможливо спалити, вогонь – це його елемент і сила, яка здатна пожирати інших навколо себе. Герой-смертник, якого не можуть стратити, і тут дівчина Ронін, яка до кінця тримала інтригу і вислуховувала нашого Канекі, розповідає, про що буде аніме. Жадібний Бакуфу хоче отримати еліксир безсмертя на міфічних райських землях Шінсенко, де все цвіте і пахне, окрім людей, які не повернулися, а один взагалі напівдеревом став. Жадібність не має межі, і ти продовжуєш відправляти людей на смерть, тільки б задовольнити власні хотілки. І ось тут представляється гарний шанс для смертника вижити, і тебе реабілітують. Звісно, всякі кадри є, і маньяки, і вбивці про небезпеку не думають. А тут персонажі цікаві: Кунаїчі, яка носить одяг Юруїчі Шихоїн, Ойран людожерка, яка виглядає як Блек Марія із Ван Пісу. Серед них виділяється й Аза, такий собі бакуга по зовнішності, велетень, який чилив, поки відбувалась битва, та Мієген Туцай, мечник, від якого віє харизмою. Ну як завжди, по канонам шоненів, є якийсь сильний монах, тут він вбивця. Ну і кожному надали спостерігача, який у будь-який момент може відсікти тобі голову. Для нашого героя героїня буде наче Хільга із Вінланду, тільки там мотиви були інші – постійно тримати Торфіна на мушці. Залишаю все напівнатяками, щоб у вас була мотивація прочитати сагу до онгоїнгу. Проблема ж героїні – це несприйняття суспільством її бажання бути воїном, яка рубить голови. Сім'ю її ненавидять, у баті репутація м'ясника, і вона не може прийняти свій меч, так як рубить невпевнено. І ось так будується конфлікт взаємодії. Габімару, який прийняв свою жертву обійми, і вона, яка не може змиритись із цим. Тож мені буде цікаво подивитись, які відносини будуть між цими персонажами, як розкрить другорядних і які інші концепції сил і філософій будуть вплетені у сюжет. Тому рекомендую до перегляду «Пекельний рай» у весняному аніме сезоні. З вами був Відьмак Школи Кота, Вафайль.